чотирнадцяте листопада святих чудотворців і безсрібників Косми і Дем'яна. Пам'ять святих Косми і Дем'ян, рідних братів, лікарів і безсрібників, церква відзначає три рази в році. Так, першого липня обходимо пам'ять святих Косми і Дем'яна з Риму, а сімнадцятого жовтня обходимо пам'ять святих Косми і Дем'яна з Аравії, а сьогодні окремою службою величаємо святих Косму і Дем'яна з Азії. Імовірно, що ті самі Косма і Дем'ян, пам'ять яких відзначаємо першого липня, слава про них поширилася по всіх усюдах, в церкві Азії, шанували її окремою службою. Частина їх мощей зберігається вирогідно в місцевості Ферман, і звідтам поширилося передання про те, що святі Косма і Дем'ян жили в тих краях. Святі безсрібники і чудотворці Космо і Дем'яно, посітіть немочі наші, даром прийняли ви, даром дайте нам. О той самий день преподобної Теодотії, матері святих Косма і Дем'яна. І з переданням знаємо, що свята Теодотія, несподівано овдовівши, цілковито посвятила себе служінням Богові і, син, і синів своїх виховала на його славу. Життя її було таке святе, сповнене чеснот і добрих діл, а милосердя таке велике, що Христа, Христова Церква причислила її до лику святих. Преподобна мати наша Теодотія, моли Бога за нас.